Вітаю! Традиційно у цій порі на телеканалі «Гамма» програма «Наголос». Закон про фінансову реструктуризацію підприємств-боржників президент підписав. У Нацбанку запевняють, документ оздоровить банківську систему, сприятиме покращенню платоспроможності підприємств та збереженню робочих місць. Закон буде діяти всього 3 роки, отже, документ номер 3555 ми будемо аналізувати із економістом громадської організації «Публічний аудит» Андрієм Вігірінським. Сьогодні він гість нашої програми. Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з боргів, власне, яка сума на сьогодні?
Давайте. Ну, дивіться, знову ж таки, НБУ, знову ж таки, Гонтарева озвучують суму закредитованості бізнесу близько 200 мільярдів. І ніхто не лукавить, вони говорять відверто, що цим механізмом фінансової реструктуризації зможуть скористатися не більше 25% суми загальної просроченої кредиторської заборгованості. Тобто, фактично, зможуть скористатись підприємства на загальну суму в 50 мільярдів. І виходячи з цієї суми, виходячи з кількості суб'єктів, з очікувань, не варто завищувати, ну, скажімо так, очікування від цього закону як такого, що от він вирішить повністю проблеми всього бізнесу, який має просрочені кредити чи заборгованість. Ні, так питання не стоїть, і в цілому воно так стояти, скоріш за все, не може. Якщо мислити з точки зору законодавця, з точки зору практики, будь-які відносини боржника і кредитора, банка і юридичної особи є приватними відносинами. І держава, вона не може апріорі, виходячи з міжнародної практики, з європейських традицій, вона не може втручатися в внутрішні відносини боржника і кредитора. Тому цей закон апріорі, він не міг, і по факту після підписання, він не містить в собі конкретного алгоритму, який би сказав, що от в тебе є заборгованість 10 тисяч гривень, ти приходиш от туди, пишеш таку бумажку, і от тепер в тебе цих 10 тисяч гривень розстрочка по них чи списання боргу відбувається. Ну, немає цього алгоритму такого, як, допустимо, по валютним кредитам по законопроекту про розстрочення валютної заборгованості. Коли мова йшла про перерахунок за попереднім курсом, коли мова йшла про списання частини боргу. Цей закон, і це, відверто кажучи, правильно, він пропрацьовує, містить собі загальний алгоритм. Він містить положення про умовний державний орган, однак цей орган, він координаційний та управлінський, тобто він акумулює інформацію про тих юридичних осіб, які виявили бажання здійснити фінансову реструктуризацію. Він акумулює інформацію про тих банків, кредиторів і інших фінансових установ, які погодились на цю фінансову реструктуризацію, і умови щодо конкретних об'єктів і безпосередньо умови, які закладаються в план реструктуризації. Для чого це робиться? І тут також можна законодавця зрозуміти. Ми не поодиноко кожного дня фактично чуємо і спостерігаємо вже протягом останніх 2 років такі поняття, як інсайдерське кредитування, кишенькові банки, коли акумулюються засоби, грубо кажучи, від населення, це так дуже спрощуючи ситуацію, депозитні кошти від населення акумулюються, кредитується власний бізнес. Власний бізнес бенефіціара банку, власника банку. А в подальшому, в силу того, що кредити забезпечуються неякісним майном, цінними паперами, які насправді не мають фактичної вартості за собою, виникають у банка проблеми. Тому і ці умови якраз і юридичні особи, і кредитори, які будуть вступати в відносини по фінансовій реструктуризації, ними інформацію про них буде володіти спостережна рада, секретаріат, які будуть створені в подальшому, сподіваємося. Це, до речі, якраз до слова, коли ви говорите про те, що закон буде діяти 3 роки, його підписав президент, і ви знаєте, на жаль, от за останній тиждень я не чув повідомлень про те, що Міністерство фінансів ініціювало створення спостережної ради як органу, який повинен консолідувати і, в принципі, організовувати процес фінансової реструктуризації.
Чому? Тому що канікули і не створили.
А в тому, ні, у нас канікули. Якщо слухати Данилюка, він, в принципі, говорить вірні пріоритети. Він говорить, що давайте закінчимо питання з МВФ, перейдемо до реформи Державної фіскальної служби. З МВФ ми питання не закінчили ніяк, ми знаємо вчорашнє чи позавчорашнє повідомлення про те, що ми не включені, питання України не включені до порядку денного розгляду Ради директорів МВФ на липень місяць. Значить, фактично те, на чому акцентувалась робота Міністерства фінансів, закінчилась безрезультатно. Але до чого я веду? Спостережна рада повинна бути створена, секретаріат повинен бути створений, повинні бути затверджені положення про порядок їх діяльності, і тільки після цього, крім цього, повинен бути створений арбітраж, ми до нього ще повернемось. І арбітраж також повинен бути затверджене положення діяльності цього арбітражу. І тільки після цього будуть створені інституційні передумови для початку як такої фінансової реструктуризації. В умовах нашої країни, в умовах тої ситуації, в якій ми живемо, дай Бог, щоб можливість суб'єктів господарювання звернутися з питань фінансової реструктуризації до цих органів з'явилася ближче до кінця року, або хоча б в середині осені. Тому от кожен момент відстрочення, ну, можна, допустимо, І хочеться вірити в те, що поки Верховна Рада голосувала цей законопроект, насправді проекти документів регуляторних, підзаконних актів, да, вони готувалися, просто не виносились на обговорення. Але, ймовірно, насправді цього не було. Тому 3 роки є, і рік будуть створювати, і залишається 2 роки.
Рік будуть створювати і залишається 2 роки.
А кожен момент у часі, який відтерміновує можливість звернутися за фінансову реструктуризацію, він відсікає додаткових суб'єктів. Чому відсікає? Тому що якщо вдаватись в деталі законопроекту, що потрібно зробити юридичній особі для того, щоб...
Тобто не всі зможуть скористатися ось цією добровільною фінансовою реструктуризацією.
Однозначно не всі, це однозначно, тому що основний критерій будь-якої реструктуризації для банку як кредитору, він повинен повірити вам, що ви можете свій бізнес реалізувати і переформатувати так, що ви станете прибутковим, зможете погашувати кредит, він може вам дати розстрочку, і ви цю розстрочку витримаєте. Значить, повинен бути, тому вимога до будь-якого боржника по закону ставиться по змісту містить положення про те, перспективність діяльності суб'єкта господарювання. На висновок про цю перспективність робить комітет кредиторів, який збирається, ну, тобто банки і інші юридичні особи, перед якими у боржника є заборгованість. Вони роблять такий висновок на підставі висновку уповноваженої особи, зазвичай це аудитор. Аудитор повинен проаудитувати повністю ваше підприємство, фактично за останніх 3 роки вашої діяльності. Він повинен зробити висновок, що за умови застосування там такої-то бізнес-моделі чи за умови скорочення таких-то видатків, оптимізації такої-то, цей бізнес може бути перспективним, він може акумулювати теоретично прибуток, з якого ви зможете погашати цю заборгованість. Якщо ви зробите рух в напрямку, ну, ви як суб'єкт господарювання робите рух в напрямку фінансової реструктуризації, звертаєтесь в секретаріат, який буде створений, говорите про те, що от я ініціюю, хочу. І потім проводиться на одній із стадій аудит вашої фінансової господарської діяльності, який говорить про те, що ви не маєте перспектив в рамках ведення законного бізнесу в тій ніші і в тому форматі, в якому ви сьогодні перебуваєте, чи той сектор економіки, в якому ви працюєте, ви не будете мати можливості погашати свої зобов'язання, реструктуризації не буде. Вона буде відсіюватись просто на стадії переговорів. І все. Тому важливим, чому говориться про те, що скористатися зможуть тільки 25% підприємств? Тому що, в першу чергу, їх діяльність повинна бути перспективною з точки зору кредитора, він повинен вам повірити. Він несе ризики. Ми всі чуємо про те, що банківські установи зобов'язують докапіталізовувати, да, збільшувати резерви по ризиковим операціям. І будь-який банк, який візьме на себе зобов'язання по клієнту, який потенційно може стати банкрутом, да, чи діяльність якого є ризиковою, він повинен буде збільшувати свою капіталізацію під ці ризики. А це додаткове фінансове навантаження. Тому НБУ таким чином, в тому числі через фінансову реструктуризацію, Національний банк хоче вичистити цей сегмент, який називається кредитування, да, щоб не було високоризикованих кредитів і банківські установи не діяли так, як в попередні часи, коли за рахунок акумульованих коштів вони фінансували просто потреби власника банку через юридичні особи, близькі до нього чи близькі до його осіб. І в цілому, в подальшому від цього страждали громадяни, тому що виплати здійснював фонд уже девальвованою гривнею. Це все ми проходили, це один із запобіжних заходів. І 25% підприємств, які зможуть скористатися фінансовою реструктуризацією, фактично це будуть навіть не середні, не дрібні підприємства, це будуть великі, великі підприємства і вертикально інтегровані групи, які мають проблеми з банками всередині країни, з фінансовими інституціями, однак вони мають налагоджений бізнес, і цей бізнес є як експортоорієнтований, так і він має постійний ринок збуту всередині країни. Тобто в них є якийсь розрив ліквідності на моменті, да, який не дає можливості одномоментно погасити заборгованість. Тому
Слухайте, ну у нас знову виходить малий і середній бізнес за бортом. Хоча, в принципі, чимало політиків говорять про те, що потрібно якось стимулювати розвиток цього сегменту.
говорять.
Ну, про дерегуляцію часто ми чули, але поки що, як я розумію, вона навіть і не розпочалась.
Дерегуляція відбувається, вона відбувається складно. Ви ж самі бачите, з якими складнощами відбувається прийняття тих чи інших законопроєктів в стінах парламенту. І тут питання не в економічній доцільності законопроекту. Про неї чують дуже, дуже рідко. Зазвичай мова йде про політичний інтерес, про позиційність фракції. Да? Коли є необхідність в останній тиждень пленарний липня проголосувати законопроекти, необхідні для того, щоб Україні виділили транш МВФ. Після цього, як виділить транш МВФ, будуть надані кредитні гарантії з США на 1 мільярд доларів, і ми зможемо випустити цінні бумаги. Це також тут поповнення бюджету. Це сигнал для інших інвесторів. Тобто є цілий алгоритм, який пов'язаний з роботою парламенту. І в той самий час парламентарі у нас літачки запускають в парламенті, вони сидять під трибунами. Є політична складова, коли потрібно піаритись, да? Ну, і це зрозуміло.
Ну так.
А є економічна і змістовна складова. Якщо ви маєте, по суті, економічних питань якісь заперечення, то тоді давайте конструктивний діалог будувати. Якщо є принципові питання, на яких ви хочете повністю піар робити, і він не завжди обґрунтований, ну тоді поясніть відразу виборцям наслідок своїх дій. Що сьогодні ми вам говоримо про те, що ми знижимо, не хочу говорити про тарифи, але сьогодні ми знизимо вам тарифи, про це мова йшла і минулого року. Ви пам'ятаєте минулий рік, да?
Коли була зібрана в парламенті робоча група по опрацюванню. Давайте так судити. Діє результат. Діє зібрана робоча група, тарифи не обґрунтовані, результат. В цьому році вони в два рази вищі, приймається рішення Кабміном про те, що вони в два рази підвищуються вдвічі порівняно з попереднім роком. Це результат роботи робочої комісії. Значить, перед канікулами всі посиділи під трибуною Верховної Ради, депутати почали розповідати про те, що вони будуть за зниження тарифів. Не добилися ні зниження тарифів, ні тимчасової слідчої комісії, ні будь-якого іншого кроку реально для їх зниження. В кінцевому результаті роз'їхались на канікули і осінню поживемо, побачимо, до чого ми доживемо осінь. Зараз МВФ також у них період відпусток буде до середини серпня. У нас період відпусток, який не передбачає прийняття жодних нормативних документів. І відтоді, ну, в кінцевому результаті країна знову ж таки дрейфує найближчих 2 місяці в статиці, без розвитку. І тому дерегуляція, вона так само залежить і від дій Кабміну, і Кабмін, який розробляє проєкт нормативного акту, повинен звернутися до парламенту. В парламенті консолідації зусиль немає, голосів немає, голосування не відбувається. І ми знову висимо в повітрі. А раз так, то про який ріст економіки можна говорити? За рахунок чого вона відбудеться? Інертно, якщо ринок споживання всередині країни чи юридичних осіб, чи суб'єктів господарювання, чи фізичних осіб, як споживачів, він не передбачає ніяких стимулів. Кредитування недоступно і офіційні доходи також не збільшуються.
Ну, тим часом Андрій Парубій говорить про те, що кожен українець має розпочати свою справу, знаєте.
Слухайте, ну він, давайте так, він говорить, кожен повинен розпочати свою справу, добре, малі підприємництва, да? Фізичні особи підприємці. І в той самий час, яка їхня доля в наступному році, вона така доволі загадкова. Хтось говорить про те, що для спрощенців будуть піднімати податок і поступово доводити його до рівня загальної системи оподаткування, тобто і ПДВ, і податок на прибуток, і тому подібне. А хтось говорить про те, що начебто третю групу збираються залишити ось такою, як була, 5% і обіг там 5 мільйонами на рік обмежений. І як починати свою справу простому українцеві, який не знає, як будуть його справу оподатковувати у наступному році. Тому Парубій, він політик, і йому потрібно щось говорити. Просто важливо те, щоб громадяни відчленовували ту правду і ту брехню, яку, ну, знаєте, факт і, ну, згадувати інформаційне поле, до якого вас готували.
Фільтрували інформацію.
Розповідали одне, по факту вийшло інше. Показово ж є приватизація. Рік пан Білоус в блогах, в інтерв'ю, скрізь де завгодно розповідав про те, наскільки інтенсивно відбуваються переговори, наскільки зацікавлені інвестори, наскільки він підготувався так, що ні один об'єкт в країні ще так не приватизовувався, підготовлений як ОПЗ. Результат. 18:00, 18 число, жодної заявки не надійшло.
Ну, на жаль, у нас дуже багато популізму, але конкретних дій немає.
Ну, да.
Ну, на жаль, наш час завершився. Я дякую, що ви до нас завітали.
Дуже мало.
Приходьте ще.
Дякую вам.
Отже, сьогодні ми спілкувалися із економістом громадської організації "Публічний аудит" Андрієм Вігірінським. Дякую, що дивилися, і на все добре.